У Полтаві попрощалися із солдатами Анатолієм Олійником та Анатолієм Петренком, які полягли на Донеччині.
Це наш герой, це славний воїн, це наша гордість.
В обласному центрі на території дитячої лікарні встановлюють генератор для роботи харчоблока під час відключень електрики. За чиї гроші придбали.
Виключно сам генератор вартував дев'ять тисяч п'ятсот євро.
У Полтавській громаді безплатно стерилізують тварин у рамках благодійного проєкту. Скільки планують прооперувати?
Дізналася про цю програму від знайомої.
У Свято-Успенському соборі Полтави дві труни накриті українськими стягами. двадцять четвертого січня прощаються із воїнами, які загинули на війні, Анатолієм Олійником та Анатолієм Петренком. Солдата Анатолія Олійника мобілізували двадцять дев'ятого квітня. Він служив у військовій частині окремої механізованої бригади на посаді стрільця-санітара. Воїн був родом із села Рокита Великобагачанської громади, а проживав у Полтаві.
Це наш герой, це славний воїн, це наша гордість. Ми виросли разом, навчалися в одній школі, це наш брат. Це був цікавий хлопчина, веселий, дружелюбний, завжди з посмішкою. Це людина з душою і з чистим серцем. І, мабуть, і тому він пішов воювати.
Загинув тридцятичотирирічний боєць вісімнадцятого січня від поранень, несумісних із життям, отриманих внаслідок мінометного обстрілу. Сталося це поблизу міста Бахмут на Донеччині. У воїна лишились батьки, сестри, дружина та донька.
Толя, мій двоюрідний брат, дуже прекрасна, весела людина була. Ми його дуже любили. Це сонечко було наше. Я його так і називала сонечко. Він в дитинство завжди підходив, <laughs> пригорнеться, як знаєте, як таке кошеня таке, пригорнеться і дуже був ласкавий.
дев'ятнадцятого січня поліг сорокадев'ятирічний воїн Анатолій Петренко. Він загинув внаслідок поранень, несумісних із життям, які отримав під час бойового зіткнення поблизу села Богородичне на Донеччині.
Завжди був вірним другом, товаришем, був завжди йшов, ну, на виручку такий. Ну, дуже гарна людина. Ми разом вчилися в одному класі, з одного класу, з, з першого класу і до кінця. Він був відмінником, вчився добре, завжди його ставили в примір, приклад, тобто, такий, ну, не відмовляв ні в чому. Патріот він був такий.
Ну, чесний, відданий, скажу, своїй справі.
Анатолій Петренко мав звання солдат, служив у військовій частині батальйону тероборони на посаді водія стрілецького відділення. Народився воїн у селі Нехвороща, а проживав у Полтаві.
Пішов воювати в перший день територіальну оборону міста Полтави. Я його знаю з самої ще школи на посаді. Коли я був на посаді вчителя, я прийшов на практику, він закінчував школу. Школу закінчив із золотою медаллю. Хороший батько, хороший сім'янин, друг, син. Вся громада сумує і скорбить.
У Анатолія лишились мати, сестра, дружина та двоє доньок. Поховали воїнів на Затуринському кладовищі неподалік обласного центру. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, новини Полтава.
сто п'ятдесят мільйонів гривень на потреби військових планують закласти у бюджет Полтавської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Спочатку ця сума була утричі меншою, але погодили додаткове фінансування. За це двадцять четвертого січня проголосували члени комісії з питань бюджету, розповів її голова Ігор Еренбург.
Заявок попередніх від військових, ну, десь на порядка ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Голови фракції дійшли до такої думки, що треба ще буде зібратись перед сесією ще одне засідання комісії для того, щоб сьогодні якісь там зауваження ми почули, прослухали і взяли їх до відома. І я думаю, що це буде четвер, тому що на п'ятницю планується сесія, і в четвер ми вже фінальний, як то кажуть, підведемо якісь підсумки, і вже це все піде на сесію.
За словами Ігоря Еренбурга, остаточно бюджет Полтавської громади на дві тисячі двадцять третій рік мають затвердити на засіданні сесії, яке запланували на двадцять сьоме січня. У Полтавській області викрили чоловіка, який, ймовірно, замовив вбивство місцевого підприємця. За це обіцяв заплатити п'ять тисяч доларів. Підозрюваний є представником органу місцевого самоврядування у регіоні. Аби його викрити, правоохоронці інсценували вбивство людини. Підозрюваному загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Про це повідомила спікерка Д Б Р Ольга Чеканова.
За попередньою інформацією, місцевий чиновник одного з районів Полтавщини тривалий час конфліктував із місцевим підприємцем. Врешті-решт, аби приборкати опонента, посадовець вирішив вчинити радикально і почав шукати кілера, який зміг би виконати замовлення. Гроші за вбивство замовник планував передати двома частинами. Завдаток передавши у грудні дві тисячі двадцять другого, а решту обіцяв вже після того, як впевниться у роботі кілера та отримає фотографії із вбитим чоловіком. Працівники Д Б Р імітували вбивство, після чого замовник отримав фотографії з трупом, а також деякі особисті речі потерпілого.
У залі засідань міськради двадцять четвертого січня обговорюють варіанти для перейменування ще дев'яти топонімів у Полтаві. Серед них, зокрема, площа та вулиця Зигіна.
Я так чула, що це буде герой Маріуполя, да? Ну, хай буде. Я думала за свою вулицю, на якій я живу, на Пушкіна, як би я б її назвала. Я вважаю е, героїв полтавських АТО. Вірні, не АТО, а З С У. Іменно полтавчан. Вважаю, що це потрібно для того, щоб ліквідувати всі назви русифікації. Ми вже звикли, все рівно будуть називати спочатку те, яка є вулиця.
Дуже багато дискусій точилося стосовно перейменування вулиці Зигіна і площі Зигіна, і тих варіантів, які були подані мешканцями. Пропозиції: вулиця Героїв Бахмута, я думаю, обґрунтування вам зрозуміле, Героїв З С У, Героїв Маріуполя, Героїв полку Азов, Героїв України, Івана Багряного.
Топоніми, які обговорили на засіданні, підпадають під другу чергу перейменування у громаді.
Ми продовжували розглянути пакет із ста двох геонімів, тобто вулиць провулків, названих в честь російських, радянських політиків і військових.
Подані варіанти перейменування вулиці з цієї черги почали обговорювати сімнадцятого січня. За два засідання розглянули пропозиції щодо двадцяти трьох топонімів. Завершити ж планують упродовж місяця, говорить Тетяна Татаріна.
Будемо готувати проект рішення виконкому про електронне голосування.
За словами Тетяни Татаріної, усього у громаді потрібно перейменувати понад п'ятсот вулиць та провулків. Їх розподілили на п'ять черг. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за одинадцять місяців повномасштабної війни ліквідували приблизно сто двадцять дві тисячі сто сімдесят російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч двісті вісімдесят чотири бойових броньованих машини та понад три тисячі танків, дві тисячі сто сорок вісім артсистем та двісті двадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу вісімсот дев'яносто сім безпілотників, п'ятсот сімдесят літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі дев'ятсот сорок чотири одиниці автомобільної техніки. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
На території дитячої лікарні у Полтаві облаштовують місце для двадцятикіловатного дизельного генератора.
В разі вимкнення електроенергії буде забезпечувати нашу будівлю харчоблоку подачею електроенергії для того, щоб можна було приготувати їжу для наших маленьких пацієнтів. У нашому лікувальному закладі є і інші дизель-генератори, і бензиногенератори. Самої, самої більшої потужності це Дизель-генератор, який знаходиться поряд з нами, на сто двадцять кіловат.
Генератор передали представники громадської організації «Ротарі Клуб Полтава». Його закупили за гроші німецьких та українських спонсорів, говорить Євгеній Рітер.
Виключно сам генератор вартував дев'ять тисяч п'ятсот євро. Це без урахування таких витрат, які не, їх не можна калькулювати. Ну, наприклад, коли ми там поїхали власним коштом в ті самі Черкаси, коли ми наняли маніпулятор, коли ми кару наняли, щоб вона завантажили, вивантажили, привезли, поставили.
До генератора планують під'єднати кухонні прилади у харчоблоці, каже Віра Шелестенко.
Працівниками нашого лікувального закладу проведено встановлено огорожу, здійснюється встановлення навісу для того, щоб на даний дизель-генератор не потрапляла вода, сніг. Залишилося нам тільки підключити його до електрообладнання.
Чому саме дитячі вибрали перші? Ну, по-перше, співпадала потужність, яка їм потрібна. Лікарі кажуть, коли нема світла, діткам навіть не можна чай приготувати, чи каші, чи ще щось зробити.
За словами Євгенія Рітера, це перший генератор, який організація придбала для лікарні в обласному центрі. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
Жителька Полтавської громади Ірина Данілова принесла до ветклініки кішку Мілу. Її хоче стерилізувати.
Ми живемо в селі, і вона вулична кішка. Ми вирішили теж стерилізувати кішечку, щоб не було проблем із пристройством потомства.
Операцію тварині проведуть безплатно. Роблять це у рамках благодійного проєкту «Кішка», який із сімнадцятого січня запрацював у Полтавській громаді.
Дізналася про цю програму від знайомої, яка займається опікунством бездом, без, ну, безхатніми тваринами. Вона записала мене, сказала прийти. Вчора ми записалися, сказали, сьогодні буде тут якраз прийом. Ну, я прийшла, записали анкетку невеличку. І все, тепер чекаємо нашої черги.
У Полтаві та ще чотирьох містах України цей проєкт впроваджує міжнародна організація «Чотири лапи». Це, зокрема, для того, щоб зменшити кількість бездомних котів, каже начальник відділу регулювання чисельності безпритульних тварин ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Саме котів, котів-кішок, тому що за останні декілька років їх з'явилося дуже багато на в місті і у дворах, і у підвалах. Саме сьогодні нашим ловцям вдалося відловити чотири кішки, які ми привезли на стерилізацію.
Сама стерилізація дозволяється із п'яти-шестимісячного віку. Із підготовки це бажано не годувати, але, на жаль, якщо це саме відлов, тому їх єдиний спосіб – це привабити додатковими ласощами.
І, в принципі, на цьому все. Найвідповідальніше – це після самої операції догляд за твариною.
Реєструють та призначають дату безплатної стерилізації котів та кішок працівники комунального підприємства. Це стосується і бездомних, і домашніх тварин. Приймають заявки від волонтерів, переселенців та малозабезпечених людей, розповіла Анна Кондра.
Є критичні випадки, наприклад, там, де кішки вже погуляли вагітні, аби запобігти надмірному зростанню чисельності безпритульних тварин, то вони йдуть в першу чергу. Якщо тваринки знаходяться в безпечних умовах, їм нічого не загрожує, вони можуть почекати деякий час до проведення стерилізації. А також проводяться вилови, щоденні вилови котів згідно графіку.
Щодня у ветлікарні в рамках проєкту оперують близько десятка тварин, каже Інна Карпенко.
На даний момент ми підготували операційне поле і саму кішечку до е, операції. Ми зробили їй татуювання. Татуювання на праве вушко котикам і кішечкам ставиться для того, щоб при повторному їхньому відлові можна було зрозуміти, що ця тварина вже є простерилізованою. Сама операція триватиме близько двадцяти-тридцяти хвилин.
Після операції вони будуть направлені, ми домовилися про перетримку домашню, після цього будуть випущені на місце попереднього вилову.
За словами начальника відділу регулювання чисельності безпритульних тварин ка те пе шістнадцять двадцять вісім Сергія Богодюка, із сімнадцятого січня зареєстрували триста шістдесят заявок на стерилізацію тварин. Діятиме проєкт у громаді до кінця року. За цей час планують стерилізувати тисячу котів та кішок. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від дев'яти до чотирьох градусів нижче нуля, а вдень від мінус чотирьох до плюс одного. В обласному центрі вночі вісім-шість градусів морозу, а денна температура складе від двох градусів із позначкою мінус до нуля.